Декларація прав людини є частиною українського законодавства. Це записано в українській Конституції. Немає змісту тези, які зазначені в Декларації прав людини, переписувати в Конституцію. Одним реченням про те, що ми повністю визнаємо міжнародне право і є в системі координат, цього достатньо. В цьому реченні є оця прекрасна цитата. Беручи до уваги, що необхідно, щоб права людини охоронялися силою закона з метою забезпечення того, щоб людина не була змушена вдаватися як до останнього засобу до повстання проти тиранії і гноблення. Оцим правом, прямою нормою Декларації прав людини, ми скористалися тим, що було на Майдані. Бо назвати це революцією вже, назвати це Майданом було важко. Це було справжнє повстання, і цим правом ми скористалися. Це міжнародне обґрунтування тої діяльності, яка в нас була на Майдані. Тепер по суті питання в контексті законопроекту, який зареєстрований. Перше. Існуюча радянська система легалізації зброї безмежно застаріла. Вона абсолютно не відповідає сьогоденню як з точки зору процедури, так і з точки зору того, хто має право на легалізацію зброї. Приведу три простих приклади. Волонтери, які їдуть в зону АТО, не мають легального способу мати при собі зброю для того, щоб здійснити елементарний захист від різних потреб. Друге. Місцева міліція. Загони місцевої міліції, добровільські загони, які створюються офіційно місцевою владою для охорони офіційно порядку на території вулиць наших міст, які є легальними, зареєстрованими в МВС, не мають права вільно мати при собі зброю і її, відповідно, навіть придбати за власний рахунок. Правозахисники, які в силу своєї діяльності не є адвокатами, але в силу своєї діяльності надають правову допомогу і змушені в реальному полі стикатися з необхідністю захищати людей, надавати їм межа між правовою і неправовою допомогою в таких моментах дуже близька, не мають можливості. Я можу перераховувати ці цільові групи дуже довго. Таких цільових груп є величезна кількість, які не мають легального способу придбати в магазині зброю. Це ненормальна ситуація. Радянська система, яка контролює людей, які мають зброю, повинна померти. Замість неї повинно прийти розуміння, що кожний свідомий, чесний громадянин, який дотримується правил, про які сказав Дмитро, повинен мати можливість придбати зброю.